Я приїхала в Київ на офлайн розбір гардеробу і познімати огляди для своєї шопінг-сторінки. День сьогодні буде максимально активний, і я хочу прокоментувати свій look for today. Давайте почнемо із взуття. На мені мега зручні Adidas Samba. Вони йдуть з червоними смужками і дуже вдало доповнюють цей образ, додають йому такої розслабленості. Далі на мені джинси на середній посадці. Це Pull & Bear. Часто мене про них питають. Дуже подобається, що вони довгі, широкі. Далі на мені чоловіча сорочка в смужку. Мені дуже подобається, що з-під піджака виглядають манжети цієї сорочки. Це також додає цьому образу такого розслабленого, неохайного вайбу. В якості кольорового акценту я додала сюди бордову краватку. Дуже подобається, як вона вписалась в цей аутфіт. Також на мені сірий оверсайз піджак. Дуже подобається, як поєднується бордовий і сірий. Виходить надзвичайно глибоке осіннє поєднання. Я вирішила доповнити цей образ замшевою сумкою. Як на мене, вона додає йому глибини та цікавинки. Я вважаю, що родзинкою цього образу є поєднання маскулінності у вигляді краватки та піджака і жіночності та легкості у вигляді ось цієї неохайної укладки, яку я зробила за 5 хвилин перед потягом. Пишіть в коментарях, як вам мій look for today. Всім бажаю гарного дня, всім па-па!